Почесна варта з синьо-жовтими стягами, військовий оркестр та громадськість урочисту ходу розпочала з покладання квітів до пам'ятника батьку української нації Тарасу Шевченку. Піша хода пройшла центральними вулицями обласного центру, а гірлянди квітів покладено до пам'ятників меморіальних дошок та погрудь Івану Франку, В'ячеславу Чорноволу, Михайлу Грушевському, Олегу Ольжичу, Миколі Сціборському та Омеляну Сенику. А також до стел Героям Небесної Сотні на майдані імені Сергія Корольова та біля Свято-Михайлівського кафедрального собору. Під час імпровізованого спілкування з пресою керівники Житомирщини зазначили.
Житомиряни в перших рядах завжди захисників України. І так співпало, що зараз наші герої-десантники, наші воїни Бердичівської бригади, 30-ї, стоять першими і першими зустрічають ворога і дають йому гідну відсіч. Так було в усі часи, і День героїв, який ми сьогодні відзначаємо, відзначаємо знову ж таки з болем, бо знов через себе переносимо ті тяжкі втрати, які Житомирщина сьогодні несе.
Героям слава, вічна пам'ять героям – це ті гасла, з якими Україна і українці пройшли багато сторіч. Це не сьогодні народились гасла, і тоталітарний режим, і радянська влада, і російська пропаганда все ж таки боролися з цими гаслами, бо вони розуміли, що за цими гаслами стоять герої, і вони не народилися в мирному житті, вони народилися в боротьбі за Україну.
Людина, яка любить Бога, яка любить свій народ, свою землю, яка любить свою мову, поважає всі народи, які живуть на цій землі, і прикладає дуже багато зусиль для того, щоб в цьому домі, великому домі українському, було злагода, благословіння Боже.
Перехожі і учасники ходи зазначали, що свято сьогодні близьке громаді як ніколи, адже в ці дні Житомирщина втратила своїх кращих синів і зустрічає День героїв з болем.
Минуле хай нас не розлучить, майбутнє хай єднає нас.
Тільки в єдності сила народу, тільки в єдності міць і добро. Бережімо свій край і свободу, мову й пісні дзвінке джерело, щоб на нашій землі предковічній українська правда була, і щоб мати Україна довічно пам'ять вірних синів берегла.
Офіційних голосних промов не було, проте кожен учасник був солідарний з тим, що саме цей день допоможе молоді дізнатись, якою була справжня історія України. Завершилась пам'ятна хода поминальним молебнем біля Свято-Михайлівського кафедрального собору, де люди помолились за душі загиблих героїв України.